Ситуація на передовій динамічна. Населений пункт Зелений Гай на Донеччині під контролем наших військ. Натомість на Сумщині українські воїни відкинули противника поблизу Андріївки. Тільки за добу на фронті відбулось понад 170 боїв. Останні новини із передової далі у відео. Підпишіться на канал Сейчас. Генеральний штаб повідомив, тільки за добу зафіксовано 179 бойових зіткнень. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбито 4 ворожі атаки. На Покровському напрямку зупинено 52 штурмові дії російського агресора. Водночас аналітичний проєкт Deep State уточнює, сили оборони відкинули ворога біля Андріївки на Сумщині. Однак, на жаль, окупанти просунулися в районах Вільного поля, Кам'янського та у Плавнях. Детальніше щодо стану справ на Донеччині розповіли у оперативно-стратегічному угрупованні військ «Дніпро». Там зазначили, що бійці 37-ї окремої бригади морської піхоти разом із 214-м окремим штурмовим батальйоном «ОПФОР» зупинили просування ворога та взяли під контроль село Зелений Гай. Ворог продовжує активні спроби повернути цей населений пункт під свій контроль та окупувати решту населених пунктів Донецької області. Але наші воїни стоять непохитно, йдеться у повідомленні. Інформацію про вдалу операцію діляться у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Там розповіли, що підрозділи російського добровольчого корпусу та «Братство» зі складу спецпідрозділу «Тимура» разом із бійцями 5-ї окремої важкої механізованої бригади зупинили спробу прориву окупантів на Донеччині. Ба більше, вони не дали загарбникам просунутись у бік Дніпропетровщини. Крім того, бійці російського добровольчого корпусу взяли в полон 16 окупантів. Військовий блогер Богдан Мирошников інформує, що на Покровському векторі на деяких обмежених ділянках відбуваються контратаки української армії. Однак він наголошує, це саме контратаки, а не контрнаступ. Це покращення позицій, не більше того. Деякі населені пункти, в які зайшла наша піхота, все одно потім будуть втрачені. Але вони виграють найдорогоцінніше – час, пише він. Тим часом екіпаж ударних дронів батальйону безпілотних систем 39-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил України встановив наш державний прапор на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Паралельно військовий із позивним «Алекс» описує ситуацію біля Куп'янська. За словами воїна, на північ від міста фіксується висока активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Діють на ділянках в сторону Дорошівки, Кіндрашівки та північних околиць Куп'янська. Діють в основному в нічну пору часу, як може бути зрозумілим з обстановки на мапі, основним та першочерговим завданням ДРГ – перейти на іншу сторону траси на Куп'янськ та проникати далі в тили. Водночас військовий із позивним «Мучної» повідомив, що сьогодні, можливо, відбудеться обмін. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Я почну із заяви все ж таки главкома Сирського. Він говорить про те, що сили оборони зрізають Добропільський виступ, зачищено 6 населених пунктів. Також з'являється інформація про те, що дещо стабілізувалася ситуація на Покровському напрямку, але при цьому всьому, якщо ми віримо даним Deep State, вони говорять про те, що ворог просунувся у Серебрянському лісництві, поблизу Серебрянки, Ольгівського, і противника в той же час відкинуто із Толстого. Що ми можемо сказати про ситуацію на фронті станом на зараз? Чи є в нас якісь певні, знаєте, чи можемо ми окреслити певні тенденції, чи все-таки поки що там основний удар – це Покровськ, основний удар – це Добропілля, і свої намагання взяти Покровськ ворог не полишає?
Ну, якщо говорити загалом, то пріоритетні напрямки для росіян вони не змінилися, і якщо так обережно говоримо про наші певні успіхи, вони дійсно на сьогодні є, так само, як і по Новопавлівському відтинку фронту, до речі, але все-таки, як кажуть, без завищених поки що очікувань. Ситуація залишається складною, ворог намагається атакувати, ворог намагається задіяти ті сили, які в нього є наявні на сьогодні, і, власне, ці певні успіхи, вони, звичайно, дають нам надію на те, що вдасться стабілізувати ситуацію, вдасться вирівняти фронт, але поки ще раз без завищених очікувань. Ситуація, звичайно, стала трошечки легшою. Ну, якщо можна взагалі про фронт говорити, що там легше. Воно не легше, жорстокі бої дійсно тривають, але силам оборони вдається інколи, мені здається, неймовірно вирівнювати ситуацію. Ми пам'ятаємо, наскільки критичною була ситуація біля Добропілля. Бачимо зараз, що такі певні малесенькі-малесенькі штрихи до невеличких успіхів на сьогодні є. Але ворог буде продовжувати атакувати, тому поки що не поспішаємо.
Чи є якісь зміни у підходах до атак ворога? Тому що, знаєте, ми так звикли жартувати над росіянами, що вони там роблять якісь мангали і так далі, але, як показала практика, що це теж дає певні результати, ворога недооцінювати не можна. І сьогодні я слухала один із ефірів наших колег, і один військовий розповідав, що взагалі спостерігається навіть на самокатах намагаються штурмувати, не те, що вже там на мотоциклах, щоб просочитися як можна більше по одній людині і далі вже утворити от таку групу, якою можна штурмувати. Які ще нововведення застосовують зараз росіяни на фронті, про які можна розказати?
Ну, по-перше, треба сказати, що росіяни протягом війни вони теж почали вчитися, тому що ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, як вони заходили, якими колонами механізованими, і дуже багато протягом якого часу вони намагалися діяти саме такими колонами з використанням механізованої важкої техніки, і чим це для росіян закінчувалося, і, власне, зараз закінчується, якщо вони там спробують один раз чи два на місяць, півтора, якісь там невеличкі колони пускати на тих чи інших напрямках. Загалом треба відзначити, що ми не сміємося над ворогом, ми жартуємо під час війни, це обов'язково треба.
надзвичайно робити. Але найголовнішою основною тактикою на сьогодні залишається це дії малими групами. За великим рахунком, тут росіяни взяли від нас дуже багато, тому що якраз тактика тисячі порізів, вона була притаманна нашим силам, які діяли там під час наступальних певних дій, коли ми росіян різали на невеличкі шматочки, і, власне, це приносило, давало результат. Тому росіяни намагаються і далі, тут абсолютно вірне слово, просочуватися через нашу оборону, тому що наразі фронт, він не такий, як уявляють його собі люди, що це тисячу кілометрів окопів суцільних, і там знаходяться військовики. Ні, це сьогодні так не відбувається, відповідно, то ворог намагається ці шпариночки знаходити, і там, де він відчуває, ну, скажімо так, нашу слабкість, де відчуває слабкість, яка проявляється, можливо, там в певних недокомунікаціях між суміжними підрозділами, там ворог і намагається і задіє всі свої сили для того, щоб зробити плацдарм, захопити плацдарм, зачистити його і потім вже намагатися розширювати. Тому ця тактика, вона наразі залишилася незмінною. Я вже сказав про те, що ворог зараз не використовує фактично важку техніку, не тому, що він її не хоче використовувати, по-перше, по-друге, найголовніше, що є великий дефіцит в цьому плані, як танків, як бойових броньованих машин, тому що дуже багато під час війни нашим силам вдалося вибити саме цієї механізованої компоненти. Тому тактика – це, ще раз, це маленькі групи. Інколи ворог діє, навіть були групи там 7-10 людей, зараз є групи по 2-3 людини. Тобто зменшив ворог кількість таких груп, але вони лізуть невпинно. Тобто це 24/7. Одну групу знищили, наступна, ви самі розумієте, що це і витрачання ресурсу, відповідно, і по особовому складу наразі у росіян є велика перевага, тут нема чого приховувати, на жаль, це правда.
Якщо ми говоримо про м'ясні штурми, те, що активно використовували росіяни, більше того, навіть з'являлися кадри, що вони і жінок пускають на ці м'ясні штурми. Це, зокрема, говорилося про те, що це жінки, які були ув'язнені, їм пропонували контракт, вони погоджувалися. Ці штурми збільшилися чи зменшилися? І по кількості, да, можливо, або по тому, кого вдається брати в полон, чи можемо ми констатувати про зменшення або збільшення, або сталу кількість саме ресурсу, який пов'язаний із людьми у Росії, тому що ми все з експертами обговорюємо, коли ж Путін піде на оголошення мобілізації, коли ж в нього закінчаться охочі йти на війну, і чи взагалі піде він на це. Ну, а ми, звісно, ждемо, що після цього почнеться бунт на болотах.
І я думаю, що ми особливо бунти не очікуємо, тому що це суспільство, так зване суспільство російське, воно дуже є рабським, і це є правда, тому що навіть люди, коли знають, що їх будуть обнулювати, їх відправляють якраз на штурми, з яких точно ніхто не повертається, замість того, щоб, наприклад, там взяти зброю до рук, повернути її та йти на Москву, я умовно, звичайно, кажу, вони цього не роблять. Вони записують відео, де вони прощаються, там просять усіх пробачення, говорять про поганих командирів, але тим не менше йдуть і вмирають за Путіна. Тому, якщо ми говоримо про м'ясні штурми, я вже сказав, що сьогодні ворог не діє такими великими кількостями особового складу. З іншого боку, я теж говорю про те, що ці групи по 2-3 людини, вони діють безперервно. Ну, зараз важко сказати, скільки на полі бою така група може прожити, залежить від того напрямку, де вони діють, і, власне, від тих зусиль, які ворог на цій ділянці фронту якраз і застосовує. Але, як правило, це теж дуже коротке життя, але ворог йде постійно. Тобто особовий склад, піхота – це на сьогодні основна компонента, яку ворог використовує. Ну, плюс ще авіація, звичайно, тому що ворог, на жаль, теж поки що в повітрі нас переважає. Він використовує авіацію, ви бачите, що наносить удари по нашому передньому краю і по тилових, суто, ну, умовно, звичайно, таких тилових територіях, прифронтових. І за рахунок цих компонентів йому вдається все-таки на деяких напрямках продовжувати просуватися. Немає таких м'ясних. А щодо жінок, то, власне, інформація, яка була цього року нещодавно оприлюднена, вона не є новиною, вона була вже і в 22-му така інформація році, була в 23-му, 24-му. Так, це дійсно жінки ув'язнені, які йшли там до штурмових саме підрозділів, тому що ті, хто йдуть, ну, скажімо, з цивільного життя, ну, можливо, і випадки такі є, але вони не масові. Там, щоб жінка йшла суто на там штурмову посаду. Вони йдуть, як правило, там зв'язок, медицина, відповідно, там, ну, ще є й бойові деякі спеціальності, але не так масово, як це можна там уявити, що це прямо, ну, не знаю, якийсь бум. А щодо мобілізації, то вона наразі триває у ворога в прихованих різних формах. Звичайно, це контрактники, які підписують контракти за гроші, це строковики, яких різними способами можна змусити підписати контракт. Це люди соціально, скажімо так, потрапили в соціально скрутні ситуації, їм теж доводиться просто підписувати контракти, і вони знають, що вони на фронті дуже довго не проживуть. Ну і, власне, від цього залежить підготовка тих людей, які йдуть воювати. Вона дуже є різною. Є профі, звичайно, так, які мають величезний вже бойовий досвід, а є ті, що на фронті, ну, от відомі випадки, що там по 2-3 дні проживає з моменту прибуття на фронт. А є ті, що воюють вже не перший рік.